4 дні відрядження в зону АТО і вже герой. На Львівщині військовий комісар Бродівського району отримав статус учасника бойових дій, заїхавши на Донбас лише на кілька днів. І це тоді, коли справжні бійці такі папери по кілька місяців відвоюють у судах. Така інформація збурила людей. Громадськість вимагає, щоб військком відмовився від статусу або ж пішов геть з посади.
Про те, що військовий комісар Бродівського району отримав статус учасника бойових дій за короткострокове відрядження на схід, розповідає його колишній заступник. За його словами, торік у жовтні комісар Ярослав Анклевич на 4 дні їздив на Луганщину, начебто возив волонтерську допомогу.
Через 4 дні вернулися, хвалився, що класно, класно з'їздив. А в березні він уже хвалився в воєнкоматі, що має посвідчення учасника АТО.
Колишній військовий перевірив цю інформацію. У міжвідомчій комісії у Києві підтвердили, Анклевич справді став учасником АТО.
Поїхати от в батальйон, тобі там печаток, поставили печатки, відмітили відрядження, ти поїхав назад. Люди, не воювавши, не приймавши реальних участі в реальних бойових діях, навіть якщо вони туди гуманітарку завезли, це не є участю в бойових діях.
Боєць 24-ї механізованої бригади Андрій Булишин з Бродів прослужив на сході 8 місяців. Пройшов майже усі гарячі точки. Демобілізували Андрія більше місяця тому, втім учасника бойових дій він досі не отримав. Пояснили, що по дорозі до Києва загубились копії його документів.
Дуже круто. Люди, які взагалі були 3 дні, вже мають учасників. А я відбув там, Богу дякувати, 8 місяців. Ну, можливий варіант, що не вернуся, і хтось зробить собі корочку. Обідно.
Інформацію про те, що військовий комісар отримав статус учасника АТО за 4 дні відрядження, збурила людей. Кілька бійців, а також активісти місцевої самооборони пішли до військкомату.
Немає військового комісара, він займається роботою. У нас іде мобілізація людей, мобілізація техніки, військовий комісар їздить, дивиться.
Бійці кажуть, комісар просто побоюється вийти з кабінету до людей. У дворі військкомату побачили його припарковане авто.
Я заходив безпосередньо в кабінет до воєнкома, він є на місці, сказав, що він не вийде до репортерів, поки не буде наказу зі Львова.
У Львівському обласному комісаріаті не знайшли часу, аби поспілкуватися з журналістами. Натомість юристи кажуть, у законі не регламентовано, скільки людина повинна пробути у зоні АТО, щоб отримати статус учасника. Тож більше це питання моралі, аніж закону.
Держава повинна внести зміну в постанову Кабінету міністрів і вказати, що це можуть бути учасниками бойових дій тільки військовослужбовці регулярних підрозділів Збройних сил, Національної гвардії і інших підрозділів Збройних сил України, які приймають безпосередню участь в зоні бойових дій, або прикомандировані особи, які пробули в зоні АТО місяць, або навіть і менше, якщо вони отримали там поранення.
Правозахисник каже, перелік пільг учасника бойових дій не вміщається на двох аркушах. Тож військовий туризм, поїздки заради посвідчення триватимуть і далі. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, СПЕЦКОР 2+2.